Всім привіт, це Діма з Ногибоги. Сьогодні ми говоримо про навушники Suunto Wings два. Це друга генерація популярної моделі Wings, яка була представлена у вересні двадцять п'ятого року на Ultra Trail du Mont Blanc, епіцентрові світових трейлових бігів.
Ногибоги.
Це оновлена версія навушників з відкритим вухом, створена спеціально для любителів активного способу життя. Упаковка і комплектація. Коробка оформлена в фірмовому стилі Suunto. Всередині традиційно бачимо девіз Suunto Designed for Adventure since тридцять шостий рік. В комплекті ви отримаєте, власне, самі навушники, компактний павербанк, що служить також для зарядки, кабель ю ес бі сі для зарядки, чохол для зберігання, а отака кліпса, яка тримає це все купи. Зовнішній вигляд і ергономіка Suunto Wings два. Загальна вага наушників становить тридцять п'ять грамів, що робить їх майже невідчутними під час носіння. Виготовлені вони зі сплаву титану та силікону, що надає їм гнучкості та міцності одночасно. Титанова рамка забезпечує ідеальний баланс між стабільною посадкою і комфортом. Навушники надійно тримаються навіть під час інтенсивного бігу, але при цьому не тиснуть. Покриття силіконове, і воно робить навушники приємними на дотик і забезпечує е, відсутність ковзання під час активного е, потовиділення. Керування здійснюється за допомогою трьох фізичних кнопках, багатофункціональної е, ось тут е, і двох для регулювання гучності і перемикання треків. Кнопки розташовані зручно, їх легко знайти навіть під час бігу, е, не дивлячись на них, до цього швидко звикаєш. Е, це велика перевага порівняно з сенсорним управлінням, яке часто спрацьовує помилково від поту або дощу на моїх інших навушниках. Але єдине, що під час їзди на велосипеді під шоломом, під лямками було деколи важко знайти оці е, кнопочки. Технічні характеристики Suunto Wings два. Е, вони використовують технологію кісткової провідності, вони не блокують слуховий канал, а передають звук через стінки черепа безпосередньо до внутрішнього вуха. А це дозволяє чути навколишні звуки, що критично важливо для безпеки під час бігу вздовж дороги чи їзди на велосипеді. Suunto впровадила технологію Active Bass в цих навушниках, яка значно покращує якість низьких частот. Це традиційна проблема всіх навушників з кістковою провідністю. Звук став повнішим і збалансованішим. Але давайте бути чесними, вони музику грають сильно гірше, ніж звичайні справжні класичні внутрішньовушні навушники, тому що вони просто не мають доступу. Але порівнюючи з попередніми, вони покращили своє звучання. Навушники мають рейтинг захисту ай пі шістдесят шість, це означає повний захист від пилу і захист від потужних водяних струменів. Вони витримують будь-який дощ, там сніг, наприклад, та інтенсивне потовиділення. Хоча це не ай пі шістдесят вісім, як в Aqua з попереднього огляду, для бігу та велосипеду цього більш ніж достатньо. Ну, в тих можна було просто плавати, в цих не можна. Що стосується звуку, мікрофон оснащений системою шумопридушення вітру, до тридцяти кілометрів на годину. Я не перевіряв, бо я так швидко не їжджу на велосипеді. Отак. Це означає, що навіть під час швидкого бігу, тим більше не бігаю так швидко, чи їзди на велосипеді, ваш голос буде чутний під час дзвінків. І насправді, от цей момент я перевіряв, бо я часто записую якісь кружечки під час бігу своїм друзям і ділюся якимись думками, бо багато дуже думок класних приходить. І зі своїми AirPods я цього не міг робити, тому що вони просто дуже-дуже-дуже погано звучать, коли щось записуєш. Тому я використовую їх, клас, мене добре чути. Батарея та зарядка. От тут Suunto Wing два просто е, відмінні. Дуже прикольно зробили штуку. Я, до речі, раніше такого павербанку не бачив. От тут світить діод, означає, що типу, одного е, зарядного пункту тут вже немає. Власного заряду наушників вистачає на дванадцять годин безперервного використання. Це означає, що можна спокійно тренуватися цілий тиждень без підзарядки, якщо ваші пробіжки тривають годину-дві. Але найкраще це павербанк. Він компактний, легко поміщається в кишеню або в рюкзак і дає вам ще двадцять чотири години автономності. Загалом це тридцять шість годин роботи. Для ультрамарафонців чи е, мультиденних підходів це ідеально. Просто можна собі за один заряд пробігти все, що вам треба. Зарядка відбувається і павербанку через ю ес бі сі, і самих навушників. Тобто, якщо ви вдруг забули навушники, тобто зарядку, вибачте, вдома і десь поїхали, ви завжди зможете зарядити без павербанку через Type-C. Цього неможливо було досягнути в Aqua, бо там треба, щоб було все захищено, і там треба було завжди з собою мати зарядку спеціальну. Якщо ви її загубите, то ви ніяк не зможете зарядити навушники. А тут можна. Це дуже зручно. І тут такий невеличкий магнітний порт є для зарядки через Powerbank. Просто кладете навушники в Powerbank, і вони автом... А може і не магнітний, може просто так вони класно сюди сідають. І вони заряджаються. Швидка зарядка теж працює. Всього п'ять хвилин дають вам ще годину використання. Це рятує, коли ви забули зарядку, зарядити навушники перед тренуванням, поставили п'ять хвилин і на ціле тренування побігли. Інтеграція з годинником Suunto. Це одна з найкрутіших фішок Wings два. Інтеграція з годинниками Suunto. Працює з усіма моделями, окрім Suunto Run. Ви можете отримувати голосові підказки про ваш темп, пульс, дистанцію та інші метрики безпосередньо в навушниках під час бігу. Це означає, що вам не потрібно постійно дивитися на годинник, просто біжите і слухаєте свої показники. Технологія Text-to-Speech працює через Bluetooth п'ять три, що забезпечує стабільне з'єднання, і налаштування всього цього відбувається через додаток Suunto в мобільному телефоні. Там ви можете вибрати, які саме метрики хочете чути, встановити інтервал оголошень та навіть налаштувати голосове тренування. лед підсвітка. Suunto Wings два оснащені яскравими червоними ледами по бокам. Спочатку я думав, що це просто маркетинговий трюк, але насправді це дуже корисна функція для безпеки, особливо в темну пору року. Вогники можна налаштовувати через додаток різними способами. Це може бути пульсація у ритмі вашого каденсу під час бігу, незрозуміло на що.
Миготіння при різних поворотах голови, ніби показуєте, що збираєтеся повертати на велосипеді, постійне освітлення і просто вимкнення. Коли біжиш у темряві вранці чи ввечері, відчуваєш себе набагато безпечніше, знаєш, що водії можуть тебе побачити з великої відстані. Це не замінює світовідбивачі на одязі, але є відмінним доповненням. Керування жестами голови. Як і в Aqua, тут є функція Head Movement Control. Двічі кивни головою, приймаєш дзвінок, двічі потруси головою, відхилиш. Аналогічно можна перемикати треки під час прослуховування музики. Функцію потрібно <laughs> активувати в додатку або затиснувши одночасно багатофункціональну кнопку і кнопку зменшення гучності на три секунди. Мій досвід використання знову виявився неоднозначним. Теоретично це зручно, руки вільні, не потрібно діставати телефон, але на практиці, коли біжиш і різко повертаєш голову, щоб подивитися на машину чи іншого бігуна, навушники можуть сприйняти це як команду переключити трек. Компанія навіть попереджує в інструкції, що якщо ви використовуєте Head Movement Control під час тренування, це може призвести до помилкового спрацювання. Тому я, як і в Aqua, цю функцію вимикаю. Але хтось може знайти цю функцію корисною, просто потрібно звикнути до правильних рухів і пауз між ними. Я не звик. Додаткові функції. Через додаток Suunto ви можете отримати доступ до кількох цікавих тестів. Тест втоми шиї. Навушники відстежують, скільки часу ваша голова перебуває в нахиленому положенні. Отак. Актуально для велосипедистів і тих, хто багато працює за комп'ютером. І нагадують вам розім'яти шию, ви ставите інтервали, через скільки нагадувати. Тест вертикального стрибка. Ви робите три присідання зі стрибком, і навушники вимірюють висоту вашого стрибка. Це може бути цікаво для підстеження прогресу в силових тренуваннях, наприклад. Чи потрібні ці функції? Напевно, ні. Чи круто, що вони є? То, звісно. <laughs> Це такі маленькі бонуси, які роблять гаджет цікавішим. Якість звуку. Якщо порівняти їх з Aqua, то мені здається, що Wings два став кращим. Технологія Active Bass дійсно працює. Ну як працює? Баси стали трошки глибшими, і це відчутно. Музика звучить збалансовано, голоси в подкастах чіткі і зрозумілі. Звісно, це не студійні навушники, порівнювати їх з хорошими вакуумними навушниками некоректно, але для навушників з кістковою провідністю якість звуку дуже пристойна. Під час прослуховування аудіокниг чи подкастів, що є моїм основним use case, все чудово чутно. Правда, є та сама проблема, що і з Aqua, вже дуже шумному середовищі, наприклад, біля там дороги, іноді доводиться збільшувати гучність до максимуму або перемотувати назад, бо щось не розчув. До речі, iPhone через там десь тиждень попереджує, що за останні сім днів рівень звуку сильно зріс, зменшуйте звук, бо це шкодить вашим вашому вуху. І це може бути так, якщо б я використовував традиційні навушники і слухав би на максимум, а тут просто треба піднімати звук для того, щоб ти на тому самому рівні чув музику. Використання під час бігу. Тут Wings два показує себе на відмінно. За місяць використання я жодного разу не відчував, щоб навушники зсувалися чи підстрибували під час бігу. Титанова рамка забезпечує ідеальну посадку, все окей, вони щільно прилягають, але не давлять. Досить комфортно сидять на голові, але так само, як і з Аквою, десь після години бігу я їх вже починав відчувати і мені було вже некомфортно. Тому година плюс для мене, принаймні, це оптимальне використання. А влітку я завжди бігаю в кепці та окулярах, навушники не заважають жодному з цих аксесуарів, все окей. Це ще одна перевага відкритої конструкції. Взимку ситуація трошки складніша, якщо біжите в пов'язці, наприклад, то все нормально. Але якщо одягаєте шапку теплу, вона може трохи давити на навушники, створюючи дискомфорт. Тут потрібно підбирати або тонку шапку, або просто звикати. Ще хотів би розповісти вам про тренажерну залу, де я також їх використовую. Тут виявилось цікавий момент. Під час звичайних вправ стоячи чи під час кардіо навушники чудові, ті самі переваги відкритого вуха, що й на бігу. Але коли ви лягаєте на лаву для жиму, наприклад, або робите вправи лежачи на спині, петля навушників отут ззаду, вона впирається в лаву. Це не болісно, але відчувається і відволікає. В такі моменти починає шкодувати, що не одягнув звичайні вакуумні навушники. Отже, до висновків. Suunto Wings два – це справжні спортивні навушники, створені для активних людей, які не хочуть жертвувати безпекою заради музики. Це друга генерація, видно, що вони врахували там відгуки про перші Вінкси і покращили їх. Плюси: класна посадка та комфорт навіть під час довгих тренувань. Покращена якість звуку і класна автономія, дванадцять годин плюс двадцять чотири години з павербанком. лед підсвітка для безпеки, інтеграція з годинниками Suunto з голосовими підказками. Вони досить легкі, тридцять п'ять грамів, і майже не відчувається на голові. Відкриті вуха для повної ситуаційної обізнаності. ай пі шістдесят шість витримують будь-яку погоду, швидка зарядка і ю ес бі сі, якісний мікрофон з шумоподавленням. І з мінусів я би сказав тільки, що є незручні для справ тренажерці, функція керування жестами <laughs> може спрацьовувати випадково, не так, як вам потрібно, і в дуже шумному середовищі важко чути подкасти. Також трошки може бути незручно під товстою шапкою. І ще мінус порівняно, до речі, з Aqua в тому, що в них немає вбудованого Bluetooth, куди би можна було би завантажити музику. Для кого ці навушники? Wings два підійшли би для бігунів, які хочуть слухати музику, але не втрачати зв'язок з оточенням. А власників годинників Suunto, які хочуть голосові підказки під час тренувань, велосипедистів, хоча я не раджу слухати музику на велосипеді, а тих, хто багато тренується на вулиці в темну пору доби, любителів, звичайно, побігати подовше, якісь ультрамарафони та довгі тренування, І, скоріш за все, не підійдуть для тих, хто в основному тренується в залі, людей, яким потрібна максимальна якість звуку, це не про ці взагалі, не про цей тип навушників. І тих, хто хоче слухати офлайн-музику, тому що тут немає е, всередині пам'яті. Мої враження. Я використовував Wings два протягом приблизно місяця, і вони стали моїми основними навушниками для бігу і спорту. Особливо вразила автономність, я заряджав їх всього тричі е, за весь час, ну ні, може більше, тож чотири. Найбільше мені сподобалося почуття безпеки під час бігу містом, ти все чуєш і в тебе ще є леди. Ем, ти не переживаєш за те, що щось з тобою може статися. Отаке враження про навушники. Я дуже дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей на наступних оглядах. Пока!